Обговоримо ще одну тему сьогодні – це приїзд, приїзд африканських лідерів до України, а потім їхній приїзд до Росії з мирними ініціативами.
До Києва прибула, так би мовити, африка- африканська делегація. Президент Південно-Африканської Республіки приїхав з візитом у Київ, а разом із ним глави африканських держав та урядів Африки, які беруть участь у е, африканській так званій миротворній місії. Це, зокрема, Замбія, Коморські острови, Республіка Конго, Єгипет, Сенегал та Уганда. Після Києва вони мають намір відвідати Москву, як заявляється. А спочатку африканська миротворча делегація оглянула російську техніку біля Михайлівського собору у Києва, у Києві, а потім вирушила до Бучі. Лідери африканських країн відвідали церкву святого апостола Андрія Первозванного та місце масового поховання чотириста п'ятдесят восьми цивільних, вбитих росіянами.
Ось, зібралися африканські країни, там є, е, товар, е, є організація Союз африканських країн, і її лідер приїхав, і приїхали теж самі президенти африканських країн. Вони приїхали до Києва, вони приїхали до Москви і е, залишили після себе певні враження. І хотіли б говорити цей приїзд. З однієї сторони, в Україні одразу багато хто засудив, що вони закликали до переговорів. Президент Зеленський навіть, у, я дивився прес-конференцію, сказав, що вони, чому ви їдете взагалі в Росію? Ну, не треба вам їхати в Росію. Типу того, ну, типу, я не розумію, навіщо до них їхати. Але лідери африканських країн з'їздили, і по тому, що я бачив, як вони, що, як вони розмовляли з Путіним у, у Москві, ну, спочатку, чесно скажу, мені не сподобалося, що вони там, ну, ці екселенція, такі поваги такі висловлювали. Але в кінці кінців вони сказали, що, типу, ну, ми, ми за... хочемо, щоб ви теж, ну, підтримали, виконали всі вимо-, всі статути ООН на цій, в цій, на цій війні і е, в відповідності з ними діяли. В кінці кінців вони цей меседж сказали, як не крути, так, Путіну. Але, а Путін там виговорився знову свої, свої, еті, ка, ка, свої е, теорії, як, як, які це конспіра, конспіративні теорії про виникнення України, про те, як Захід спровокував цю війну, про те, що там всякі різні небезпеки для Росії, почав розказувати. Ну, я дивлюся на них, вони, коли, коли вони вже знову, там де, деяких Путін реально захопив. І так дивлюся, вони так кивають головою, а деякі так, а коли він почав оцю всю там ахінею нести свою, то дивлюся на них, от так, вони такі намагаються серйозно це слухати, але це просто, ну, відчувається, що це просто бред.
І к- після цього, коли З- Зеленський е, та прокоментував цей візит, він сказав, що ну от африканські лідери побачили. П- Це добре, що вони подивилися своїми очима, що таке Росія, відчули, що це таке, хто, хто насправді хоче війни, а хто хоче миру. Вони можуть це оцінити. Ну і е, я хотів би обговорити таку реакцію. От у нас в Україні одразу засудили ті африканські африканців, що вони хочуть їхати в Росію, що вони хо- якісь мирні, мирні плани там е, пропонують. Ну, ну, таке одразу засудження в перший день, багато дуже новин засудження ма- я мав. Що у нас таке, виходить, контр, ми такі нація контррозвідники, ми шукаємо завжди ворогів. У- узов- Зовні ми до всіх ставимося як до ворогів, виходить. Якщо хтось робить не по-нашому, не так, як ми розуміємо, не так, як ми хочемо, то це вже ворог. О, отаку тему хотів обговорити. Що ви думаєте, Кирил і Вова, з цього приводу? Я хотів би зазначити, що ну, не настільки однозначно українці до всіх ставляться як до ворогів. І на- з, з якоїсь перспективи навпаки, там до західного світу ми вид- відносимося як до богів іноді, занадто звеличуючи Захід і атлантичні, атлантичну, північно-атлантичну спільноту. Тому так однозначно, що ми там до всіх як контррозвідники відносимося, тут важко сказати. А я хотів, я бачу тут трошки іншу проблему, як така реактивне мислення. Реактивне мислення. От ми почули якусь фразу там, ск-, вони кажуть, давайте будувати мир через дипломатію, через переговори. Ми почули цю фразу, все, ми, у нас загорілася лампочка, як, як у бика пере-, по-, по-, показали чо-, е, червону цю ковдру, і вс-, нічого іншого і, і не бачимо, і не чуємо, про що там вони взагалі говорять, що вони несуть. Навіть просто слух закриває, очі закриває це, це розуміння, що вони сказали таку фразу, і ми вже не готові ні-, ні-, нічого сприймати. Тобто таке вузьке мислення. О, я, я так це розумію, так це бачу. І це дійсно те, те, з чим нам треба працювати, чим, над чим нам треба працювати над собою. Я так розумію, оск-, оскільки дійсно, е, якщо подивитися на той посил, який вони передали Зеленському і Путіну, то вони обидва ніяковіли, слухаючи, е, с-, с-, слухаючи цю делегацію з Африки. І ми обидвом було неприємно, оскільки там, по суті, була така інтенція на мир. Вони показали, що війна невигідна для Африки. Ця війна, вона для Африки невиг-, невигідна, і треба враховувати також інтереси не тільки себе, не тільки про себе думати, да? Вони, е, з такої точки зору показали, бо у них теж Ну, це для Африки економіка — це не просто гроші. Для них це проблема суміжна з голодом, суміжна те з, з, зі стражданнями цивільних людей, зі стражданнями дітей. І тому для них це теж болить. Це не просто тому, що вони, вони такі лицеміри і циніки, а, тому що їх так само це болить. І вони, як не загалом, я, я, я побачив цю, цей виступ, це як такий, а, показати такий, е, таку емоцію, яка не тільки тут є, яка там є. А, і ну, Африка — це доволі велика частина світу, і вони показали як емоції і почуття, які є там, на, на які сформувала ця війна. Ось, тому я, я б сказав, я побачив, що це більш дійсно така миротворча ініціатива. Е, дійсно, вона, ну, незручна для обох сторін, і, але вона так, так, таку підсилює таку емоцію, все-таки прагнення до миру. Угу. Вова, щось хотів би додати?
Угу. Є кілька думок стосовно цього. Ну, найперше, африканці – це досить віддалений народ, менталітет, країна. Як сказав Кирило, дуже влучно сказав, що в них реалії відрізняються від наших. Якщо наші навіть в час війни нормально харчуються, нормально живуть, навіть під час війни, в Африці навіть без війни дуже суворі умови для населення дуже складні. Тому прагнення африканців до миру такими простими шляхами, як перем-, як перемовини або наподобі того, це, ну, якби їхня ситуація, це можна зрозуміти, якщо постаратися їх зрозуміти. Але для нас, українців, які, на відміну від африканців, опинилися у вогнищі війни, звичайно, неприйнятним є поступки, будь-які поступки, навіть якщо вони ведуть до миру. Тому оця якраз проблема українців, засуджувати замість зрозуміти, вона проявилася в даному прикладі з африканськими представниками. Так само вона проявляється і в сім'ї, і так само я зараз спостерігаю, як вона проявляється у моєму колективі, коли замість зрозуміти один одного командира чи когось із товаришів, спочатку спонтанно, рефлекторно проявляється засудження з криками, з цим всім, з нецензурним, нецензурною лексикою, засудження. А потім, можливо, з часом, коли заспокояться емоції, хоча дивно говорити про дорослих мужчин, що спо-, потрібно мужчині заспокоїти емоції, щоб включилися мізки. Це якось не по-чоловічому. Але потім з'являється якесь нібито розуміння. Воно спостерігається на сімейному рівні, так само воно проявляється на загальнонаціональному. Спочатку засудити, м, перш засудити, ніж зрозуміти. Це просто аспект нашого менталітету проявився. А те, що є заклик до миру різними шляхами, адже мир досягається не тільки війною.
Воювати заради миру – це все одно, що зраджувати дружині заради цноти, збереження цноти. Є такий вислів, я трішки його перефразував. Звичайно, багато шляхів є до миру. Але у випадку активної агресії по, ну, в наш бік, звичайно, потрібно проявляти активну, активні оборонні дії. Але не потрібно зашорено, як сказав Кирило, дуже, то дуже влучно, зашорено дивитися на ситуацію, а дивитися відкритими очима і шукати до миру, а краще сказати в нашому випадку до перемоги, усі доступні шляхи і не обмежувати себе лише боями.
Угу. Щось Кирил?
Адже є значно, значно сильніші і впливовіші методи ведення війни, ніж активні бойові дії.
Точно. М, Є, є, є пару слів додати, є пару слів додати до цього.
Зараз війна гібридна.
Е, да, і, ну, по-перше, що е, ми маємо вчитися теж ставити себе на місце інших. І це є природньо не тільки на політичному, геополітичному, глобальному рівні, а взагалі в звичайному житті, у звичайній сім'ї або навіть просто на роботі. Воно всюди є таким <clears throat> дефіцитом, дефіцит таке вміння. Взагалі не в школі ж такого не вчать, а ну навчись ставити себе на місце інших. Там, ну, от якби мало такої дають е, освіти прям, да? Ось, тому якби не, не, випадало би цьому навчитися. Ну і, звичайно, якщо ми навчимося це робити на таких дрібних рівнях, то ми навчимося робити на е, такому національному рівні, на міжнародному рівні. Тому це все починається з, е, з такого особистого рівня. Це перший момент. А другий момент хотів би додати, що от, е, на відміну від України, Росія весь цей час, на протязі не, при- не тільки з дві тисячі чотирнадцятого року, а й раніше, вона будувала стосунки з Африкою. У них є там і, е, ну, це добриво, і зерно, і, с- і інші речі. Насправді є певні там у них зв'язки, є оцей союз там якийсь африканський, я забув, як він там називається, що Путіна хоче, щоб він приїхав, ніби президент, хто, хтось там хоче, щоб він приїхав туди. Це такий негативний момент, але ну, десь якісь союзи, десь Росія приймає участь і комусь вона вигідна, та Росія. А Україна не дуже сильно працювала з ним, будувала ці стосунки економічні, політичні, якісь там і так далі. Тому, на жаль, ну, от ми були, у нас була така політика, тільки на, на внутрішній ринок в основному, якась боротьба за владу, якісь там політичні партії, хтось, ну, от, розкол, розкол України, це основна тема, або корупція і так далі. Тобто, ну, немає, не було такої цільності, цільнонаправленої міжнар-, е, е, міжнародної політики, і ось тобі результат, що їм реально фізично вигідно, ну, зараз, щоб Росія там е, десь прийняла участь. Ось. Щоб для, для того, щоб їхній народ десь не помер з голоду.
А, а ми бачимо таку вищу, таку вис- високу рамку, таку цивілізаційну, що треба, щоб Росія програла у цій війні. От така, е, таке протиріччя відбувається.
Ну, з голоду, я, та, давай теж не будемо узагальнювати, там не всі помирають з голоду, є там заможні мі-, міста, заможні люди теж. А, БРІКС, да, вони з-, збирають, е, саміт БРІКС, це Бразилія, Росія, е, ну, Південна, М-, Південна Африка, Індія входять в таку групу, це як, е, така економічна група. І вони хочуть його провести в Південній Африці, і, ну, вони думають про те, що Путіна туди все-таки запросити. Е, так, я хотів би додати дійсно цей момент, що у нас немає, не, не було такої стратегічної глобальної політики в Україні, і дійсно такого глобального мислення явно не вистачає. І, але зараз ми бачимо, через цю війну це теж нас має зворушити, по-, пробудити до саме, е, такої більш широкої гри, широких, широких стосунків у с-, на світовому рівні. І я б тут хотів відмітити за-, е, е, загалом доволі зневажливе ставлення до африканського континенту, яке є в українцях. Я не знаю, можливо, в росіянах воно теж є, але вони його гарно приховують і все-таки, бачите, виб-, вибудовують ці стосунки. З багатьма корумпують там, звісно, багатьох лідерів, але вони будують ці стосунки і мають більше зв'язків, більше можливостей. А в нашому випадку Україна доволі була завжди віддалена від цього, і я б хотів такий момент сказати, що Африка, вона дійсно в я-, в якійсь мірі це дуже великий континент. А, то це взагалі колиска цивілізації, знаєте, вче-, вчені, колись, колиска людства, бо вч-, вчені, знаєте, вирахували, що людство пішло з Африки взагалі-то. Це, це такий дуже глибокий момент, що це батьки, батьківщина людства, по суті, якщо так. Всі, я, я коли зустрічав африканців, вони цим дуже пишаються насправді. А ми про це навіть, е, не сильно знаємо. Або такі люди, як Фредді Меркурі, Ілон Маск теж, він, вони з Африки, їхні коріння з Африки. І Зінедін Зідан, Салах, Нельсон Мандела, це все. А Нельс-, Нельсон Мандела — це <clears throat> герой не навіть не рівня на-, національного, це рівень світового рівня людини. Тобто там такі, такі, ну, щось, щось є в цій Африці таке велике, що можна дуже цінувати. Я думаю, що нам теж треба ще працювати над тим, через побудову стосунків, те, щоб гл-, глибше цінувати і розуміти цей континент, оскільки він є великою частиною земної кулі. Такий момент я хотів сказати.
Вова, є, може ще щось додати?
Так, звичайно, я погоджуюсь, що Африка важливий гравець на світовій арені, і її відносини з Росією, з Україною теж можуть вплинути на перебіг світових подій, в тому числі і тої війни, яка відбувається, і тої допомоги чи участі інших країн у цій війні. І що цікаво, що саме ця війна привернула увагу таких віддалених е, країн, як африканські. Саме сюди вони приїхали, в Україну, в Росію, для того, щоб шукати шляхів побудови загального миру. Не кожна війна привернула увагу до себе Африки. Я чув про участь Африки в якихось війнах, це Друга світова війна. І все, більше такого не відомо. Але що я б хотів додати, це вже якщо дивитись тим самим глобальним мисленням, яке е, згадували, що важливо у цій політичній дипломатії не втратити здоровий глузд і не втратити здатність відрізняти добре від злого. Тому що прагнення до миру навіть ціною е, попускання, поблажливого ставлення до того, до агресора, це є неприйнятним заради майбутнього. Якщо ми хочемо побудувати не гниле майбутнє на якісному фундаменті, то нам потрібно зважати, з ким ми будуємо, з якими людьми, з якими країнами, наскільки морально здоровими стосунки. Ну, я це маю на увазі о, по відношенню до африканських.
Це, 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 це однозначно, Во- Вова, це, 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 те- ця тема однозначно правильна, і у нас вона дуже сильно піднімається у медійному просторі, ми це все правильно. Але треба також, знаєш, так більше так по-гуманному трошки, ну, поставити себе на місце інших, ну, треба цьому вчитися. А те, що ти кажеш, це сто відсотків, і в тому плані, що вони туди приїхали, вони там теж могли ще більше зрозуміти, хто такий агресор. Вони могли це відчути на живому досвіді, це теж має цін-, цінність. Не просто там хтось їм сказав, там хтось там новини сказав, да? Ну да, це так, але вони ще відчули, що таке Путін, і вони можуть від цього вже відштовхуватись далі у майбутньому. Ну і плюс такий, плюс такий хор-, хороший такий плюс в тому, що вони, на відміну від багатьох інших, спочатку приїхали в Україну, а потім в Росію.
Я, я б хотів, я б хотів ще,
Ми раніше завжди скаржилися, о, що ви приїжджаєте спочатку в Росію, а потім їдете в Україну. Це ж неправильно. А ці зробили навпаки, а ми їх не похвалили навіть за це. Вони спочатку приїхали в Україну, поставили свічки на пам'ятник в Бучі, подивилися ж, які руйнування, а потім поїхали до Росії. О, розумієш, вони зробили, ну, в цьому плані вони правильно зробили. А м- на це ніхто не звертає уваги.
я б хотів теж віддати належне, що вони взагалі приїхали в Україну під, під бомби. Це треба мати сміливість. Не всі українці бояться приїхати в Україну зараз. А вони от мали таку сміливість поїхати прямо під бомби.
Це, ну, дуже треба дати належне.
Ну і хотів би ще додати такий момент, вже давайте будемо завершувати, е, що ос- е, що світ насправді, ну, це те- сам приїзд такої делегації, він взагалі перший раз таки відбувся. Та ця делегація така та- з президентів ар- е, африканських країн, на ч- на чолі там з головою там Африканського Союзу. Це перший їхній такий взагалі історичний візит, і вони, виходить, теж стають такими глобальними гравцями, і світ стає таким глобальним селом. Ну, всі на кожного, кожен має вплив, всі починають це більше і більше це розуміти, і немає ніяких конфліктів, які би могли там десь осторонь відбуватися. Все торкається всіх, і тому все менше, якщо коли всі починають, ну, розуміти, що, ну, ти почнеш щось таке погане робити, і це вплине на інших, і вони теж будуть тебе приїжджати і дивитися тобі в очі, так, то люди будуть, ну, по-іншому, ж- не будуть такими е, зл- злісними агресорами. Це, це якби ви- ви- більше згладжує е, геополітику і, ну, взагалі відносини між різними країнами світу.
Ще один момент швиденько можна? Додам. Е, спроектувати, да, мо- е, с- хотів спроектувати теж це на ситуацію звичайного обивателя, що дійсно, е, що значить розширювати своє мислення?
Давай останній момент.
Це в першу чергу треба цікавитися. Цікавитися, ну, якщо ми говоримо зараз про Африку, то цікавитися Африкою, але взагалі цікавитися людьми, які є навколо. Говорити, що я вже знаю цю людину, ну, це самообман. Завжди можна ще більш глибше пізнати людину, більш глибше пізнати її бекграунд, її емоції, її знання, її особистість. І, і цей інтерес, він якраз є такою основою для побудови глибоких і максимально результативних відносин. Ось, е, я хотів такий практичний, практичний проект зробити.
Ага. Може, Вова ще наостанок хоче щось додати?
Ну, я згоден з цим, що потрібно ставитися з розумінням до інших, цікавитися. Щоб зрозуміти, звичайно, потрібно цікавитися. Тому я погоджуюся з цим моментом. Але, звичайно, треба ставитися, це не, не ставитися, а критично мислити. Будь-кого, будь-яку інформацію оцінювати неупереджено. Тому варто і прислухатися, і цікавитися, і не втрачати власну голову.
Добре, на цій позитивній ноті завершимо нашу тему.
Тому така.
Дякую за ваші думки. Е, І, і ще раз попрошу наших е, глядачів поставити лайк цьому, цьому відео і написати коментар, що ви думаєте з цього приводу.
Дякуємо.